Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас в гостях ще один директор комунального підприємства «Slavutich_Тепломережі» Олексій Ліванов. Ну, крім того, він не тільки тепломережа, він розповість нам про це окремо. Олексій, ну, у нас є трошки часу, десь 10-15 хвилин, щоб підсумувати. Минулий рік, 2023. От які ж досягнення були, ну, я розумію, у вас там було навіть переформування в цей рік, да? Що ми можемо розповісти славутичанам?
Так, доброго дня, славутичани. Да, про минулий рік у нас був дуже важкий, особливо кінець року, коли ми почали реорганізацію Славутич електромережі, реорганізацію згідно плану санації КП УЖКГ, приєднували, передавали на баланс нам теплові трансформаторні підстанції, кабельні мережі міста. Передали нам на баланс, ми перевели людей на обслуговування, почали ми таку грандіозну, скажімо так, програму цю з реорганізації і з'єднали все це до кучі. І також Славутич електромережі, яке у нас було до теперішнього часу, да, вони згідно рішення нашої ради переєднали тепер цю організацію до нашої організації, і всі функції, які виконувала електромережа, передали до нас. Тобто зараз у нас ми обслуговуємо не тільки теплові мережі, а також обслуговуємо електромережі, усі силові електромережі з трансформаторними підстанціями та мережі зовнішнього освітлення.
Мабуть, адмінапарат зменшився, да? А кількість працюючих?
Адмінапарат не зменшився, залишився той же. Да,
А чого ж економили тоді?
Ну, чому економили? Не економили, ми приєднали два великі цех, електроцех, який був у КП УЖКГ, ми приєднали до себе. Тобто збільшилась у нас тепер в два рази збільшилась кількість працюючих, збільшились об'єми закупівель, збільшилися і, скажімо так, і орендні приміщення збільшились, все збільшилось. Тому працюємо в цьому напрямку, почали працювати. Набиваємо, як кажуть, ці синяки.
Ну, я розумію, да. Ну, з'єднання двох компаній, двох фірм, двох комунальних підприємств – це важливо. І які плани на наступний рік, ну, на рік, який вже почався, 2024?
Розвити далі Восстановити те, що ми почали вже встановлювати зовнішнє освітлення. Зараз вже погода дозволяє нам і проводити земляні роботи, проводити вже і роботи біля стовпів, коли вони були засипані снігом по самі розпорядки, тому нам не було можливості зимою це працювати. Але зараз почали працювати, вже є вже деякі успіхи, вже фестивальну ми засвітили, яка довгий час була темна, і північну стоянку засвітили, стропу здоров'я, біля стропи здоров'я.
Треба було прорити канаву і знайти, де...
Да. Термін уже наших кабельних ліній вже ж давно вичерпаний, більше 30 років вже в місту, тому вже кабельні лінії вже самі по собі вже морально застаріли, муфта на муфті вже там ремонтувалися, так, і тому вже ми намагаємось все це зробити якісно, але поки що.
Ну да, я розумію, да. Більше 30. Ну, я розумію, да. Угу. Поки що складно.
Ну, нічого, працюємо.
Працює.
В майбутньому будемо встановлювати, от у нас найближчим часом, це у нас і парк, який темний, це у нас і від поліції до ліцею ця вулиця теж темновата. Ці отак. І Бакінський там квартал зробили, начебто все поробило, поки перейшли на інше місце, там знов якась проблема, да, будемо виясняти.
От дивіться, нам прислали запитання, а чому світло іноді днем, от ночі нема світла, а днем світло, там, де не було світла. З чим це пов'язано?
Ну так, да, було таке у нас, мені були такі дзвінки, поступали з кол-центру, чому от нема світла в київський квартал, оце у нас була проблема, що київський темний вночі, а вдень світить.
Ну, минулий четвер. Да, ночі нема, да.
Да, були такі у нас моменти, але це пов'язано все з ремонтними роботами, які проводяться як і на лініях, як і на підстанціях.
Да, ну, щоб вам відремонтувати, треба включити.
Так, побачити, де є світло, де немає світла, виїжджаємо заміняти світло, лампочки, світильники міняємо. Це теж потрібно, ми ж не побачити, де потрібно.
Ну, да. Сліпою неможливо, да.
Да.
Угу.
Тому світиться вдень.
Я розумію. Дивіться, таке складне запитання, я його прочитаю. Після реорганізації очолюване вами підприємство займатиметься трьома напрямками діяльності. Надання послуг технічного обслуговування, ремонтів теплових мереж, обслуговування міських вуличних, обслуговування міської електророзподільчих мереж. Кожний з вищеназваних напрямків діяльності має фінансуватись з різних джерел, не допускаючи при цьому перехресного фінансування одного напрямку діяльності за рахунок доходів від інших. Як ви збираєтесь це робити? Ну, це така перша половина питання.
Після реорганізації до цього ми займалися не тільки ми тепловими мережами, ні, у нас був ще, ми обслуговували наші садочки зі школами усіма.
Ну, я розумію, що ви тільки тепломережі, да.
Тобто у нас І обслуговуємо ще сантехніку управляючої компанії «Свій дім». Наша організація це працює в цьому напрямку. А після приєднання, да, у нас ще навернули ці два напрямки, які так, дійсно, вони не мають права перефінансуватись з іншого джерела на цей напрямок. Тобто, якщо це стосується тільки зовнішнього освітлення, це у нас бюджетне, скажімо так, направлення фінансування, а все інше це у нас господарські кошти, але там теж є нюанси. Ті кошти, які виділяють від Чернігівобленерго від обслуговування мереж, тобто за спільне використання ми отримуємо кошти, ці кошти теж потрібно використовувати тільки на електромережі, на силові електромережі, які
Тобто у вас є декілька напрямків бухгалтерії, я так розумію, да?
Ну, бухгалтерія одна, да, декілька напрямків, да, ми намагаємося зараз, щоб не було такого перекресного фінансування, тому що
Декілька напрямків. З якого джерела і в яких обсягах плануєте фінансування обслуговування вуличного освітлення?
вуличне освітлення – це бюджетне фінансування, там і люди, які працюють в цьому напрямку, отримують зарплатню з бюджету. Також виділяються кошти на закупку матеріалів, на закупку електроенергії для зовнішнього освітлення. Тобто це все бюджетне фінансування. От була в лютому місяці сесія, виділили нам ще додаткові кошти, непередбачувано, скажімо так, і будемо закупляти матеріали для зовнішнього освітлення. Це спецрахунок там є, який треба відчитатись за кожну копійку, куди ми потратили ці кошти.
А за який час ви плануєте замінити обладнання міських електророзподільчих мереж, трансформатори, кабеля, розподільчі пристрої, термін експлуатації яких перевищив граничний?
Це гарне питання таке, за який час. <laughs> Ну, то, що касається розподільчих мереж, трансформаторних підстанцій та розподільчих пристроїв, це дуже великі кошти. За свої кошти ми, звісно, це не зробимо. Бюджет наш маленький теж не зможе допомогти в цьому зразу, скажімо так. Шукаємо спонсорів, шукаємо кошти, закладаємо ці затрати, майбутні затрати, закладаємо якраз і в кошти спільного використання Чернігівобленерго, щоб нам профінансували якось частинку. Збираємо, збираємо потроху і міняємо. У нас вже ми замінили і трансформатор один замінили. Зараз у нас і є проблема з іншим трансформатором. Також знаходимо зараз і спонсори нам передали два трансформатори, європейський спонсор благодійний.
Дякуємо їм. Да, є там трохи відмінність від наших трансформаторів, але ж все ж таки є з чим працювати, працюємо. Тому за який термін важко сказати, але ж да, об'єми дуже великі, у мене 37 трансформаторних підстанцій, тому в кожному трансформаторному підстанції по два трансформатори.
Ну, об'єми великі, я так розумію. І всі потрібно заміняти?
По термінам так.
По термінам так, да?
По термінам так, да.
А там, який працює, який не працює, який відключається, включається, да?
Який працює, да, який не працює. Да.
Тому на таке питання, чому в місті немає освітлення, живемо як в селі,
Тут уже стосується іншого чуть-чуть. Є світло вже,
ну, з'являється, да?
да, з'являється світло, з'являються свободні кошти якось, скажімо так, виділяє і бюджет нам виділяє кошти. Почали працювати, почали встановлювати, взяли ми людей. Да, був складний період, якраз коли ми переводили людей, сам перехід, оце у нас таке складне становище було, і за спільне використання нам не давали кошти ще, тому що ми в стадії були переходу, і там ми не дофінансувалися трішки під кінець року по бюджету. Ну, нічого, намагаємось все зробити за цей от літній період, коли вже літом буде...
Ну, весна-літо, я так розумію, да?
Да, весна-літо, це вже цей період такий, що вже і світліше рано, коли вже не потрібно світло, у нас комендантська година з 12 до 5, у нас же ж не працює світло.
Да, вже економія, да, получається.
Тому до 12 скоро буде взагалі світло в червні місяці.
Ну, до 12, мабуть, ні, ну до 11, да.
Ну, до 11, да, на цю годинку вже будемо ще вмикати.
<laughs>
А так, я гадаю, що до кінця літа ми повинні все зробити.
Ну, максимум зробити, да?
Да.
Ну, давайте конкретне питання. Від садочка Рійського взагалі відсутнє світло до Вільнюського кварталу, я так розумію.
Не знаю, поки що цієї заявочки я не бачив. Подивимось, може там вона раніше була, я не зафіксував.
Може бути, може бути. Я вам віддам цей листок, ви побачите.
Добре.
Дніпровський 9, у нас світло, нема світла у дворі.
Да, була така проблема в Дніпровському 9, між 9 і 10 будинком там було темно і так, перехрестя там 5 будинок, 9, 10, оце перехрестя до 11 будинку, до 12-го. Це вулиця була темна. Зробили, знайшли несправність, зробили, засвітили ми стовпи, все. Там деякі зараз є заявочки поступають, вже де, може, там лампочки немає, але все виправимо.
І ще вуличне освітлення в Поліському кварталі, парковка біля будинку 11 та дорожка вдовж.
А це біля вас якраз теж така Не цікава річ, будемо шукати. Поки що, да, поки що не знаємо. За все сразу не візьмешся. Людей не так багато, як хотілося б, але ж на все місто у нас зараз працює всього на всього 4 чоловіка на все місто.
Ну, я розумію, да.
І то вони в мене, скажімо так, в нашому місті на таку зарплатню не сильно хочуть йти, йдуть інші люди, які мають основну роботу на другому місці, а у нас додатково, да.
Не зовсім. Додатково, як 0,5 ставки, да? Да, розумію, да.
Тому у нас так і працюють вони, що не постійно, але ж працюємо. Зацікавлені люди працювати, зацікавленість у них є. У мене там є своє, да, ні, премія якраз от бюджетникам і через бюджет нельзя.
Премія є?
Як кажуть, у нас бюджетний кодекс, кажуть, премію за свій рахунок.
А, за свій рахунок.
<laughs> Да.
За те, що заробив. А як ви можете заробити на зовнішньому освітленні? Що граждані будуть скидуватися?
Біля кожного стовпа поставимо так банкомат.
Біля кожного, да. Да.
Хочеш світло, давай швидше набирай кошти. Ні, це все шутки такі. Але ж намагаємось працювати, з людьми працюємо, якось знаходимо і общий язик, скажімо так, в цьому, щоб їм було добре, і вони були зацікавлені в скорішому там знаходженні проблемних місць.
Ну, зараз, я так розумію, зараз наступає тепло, тепломережа вже це не основне, відключається. І будете працювати теж на цьому напрямку?
То якраз от у нас, скажімо так, затиш'я і в зимній період. От ми влітку дуже багато працюємо для того, щоб нам перезимувати, я скажу.
Перезимувати, да?
Так, дуже багато роботи це стосується і ремонтних робіт по самим ЦТП. Заміняємо тепломережі, які вже вийшли зі ладу, там, або під час гідравлічних випробувань в літній період у нас проводяться гідравлічні випробування, проходять і пориви трубопроводів. Це теж потрібно до жовтня місяця все полагодити, все, щоб було підготовлено до наступного опалювального періоду. У нас починається операція 15 квітня, як тільки опалення закінчується, так і почали працювати.
Ремонтна робота.
Ремонтні роботи, да, составляємо графіки, закупаємо матеріали. Все це дуже багато роботи влітку якраз. Взимку це тільки поточне обслуговування та, да, і якісь аварійні були, так, були у нас аварійні ситуації, і взимку були, от місяць по тому було дуже такі складні.
Ну, експрес-ремонт, якщо там щось десь, да. Аварійне, да.
В Деснянському кварталі були два пориви одночасно в котеджній забудові. Працювали і ночі працювали, і до часу ночі тоді ми працювали. Ну нічого, це таке, Труби теж не молодіють.
Я розумію, да.
Трубам теж вже по 35 років лежать у землі. Нельзя побачити, в якому вони стані, нельзя вскрити, подивитись, в якому стані, замінити дефектну якісь дільниці.
Ну, можна, але це ж все перекапувати. Тобто можна, це ж все перекапувати велике.
Да, це дуже великі кошти. Тому і ми намагаємось їх, чим більш ми зробимо цих гідравлічних випробувань, чим більше ми прогідравимо цих труб, то більше ми побачимо цих аварійних ділянок. І ми зможемо швидше зробити це до жовтня місяця, щоб запустити нам місто, щоб було запалення без аварійних проблем.
А з чим пов'язано? От ви вроде на протязі літа, осені випробуєте, випробуєте, а пішло опалення і порив.
Під час ремонтних робіт у нас трубопроводи пусті. Так? Після закінчення ремонтних робіт ми заповнюємо трубопровід, все, але це холодний трубопровід, і ми гідравимо холодною водою. Під час, скажімо так, розігріву води, вода має свойство розширюватись, і метал має свойство розширюватись.
Розширятися, да, я розумію.
І оце буває такі от від теплових розширень оцих, бувають такі аварійні ситуації, які не можна передбачити. Це по-перше. По-друге, гідравлічне випробування ми начебто проводимо, але є такі моменти, як котеджні забудови, де я не зможу провести
У кожному котеджі, так.
якісно, да, гідравлічне випробування, тому що я можу порвати і батареї, які знаходяться в будинку. В будинку там, наприклад, тиск на батареях там до 4 кілограмів, а у нас гідравлічне випробування проводиться 12 кілограмів. Тобто потрійний тиск, якщо подам, не дай Бог, на будинок на якийсь, то самі розумієте, що буде.
Ну, да.
Тому і намагаємось так зробити по максимуму, але з урахуванням безпеки, щоб не допустити якогось лиха в якомусь будинку. Тому і проходять такі моменти, коли ми під час уже запуску, якраз запуску, коли происходить розігрів тепломереж, то може бути проходити оці моменти по розриву трубопроводу. Нічого, намагаємось швидко одразу полагодити, там день-два, і ми запускаємо далі.
Тобто заявку ви, ну, питаєтесь виконати за день, ну, максимум 3.
По теплу?
Ну, по теплу і по...
По теплу намагаємося добу за день.
Ну, там зимою, да, там зрозуміло, да.
Да.
А електрика, ну, до 3 днів, да.
По силовій електриці та 220, яка приходить до квартири, ми намагаємося її швидко зробити, тому що це у нас і приготування їжі, і все інше.
Ну, да.
А по зовнішньому освітленню це вже трошки бувають нюанси. Це швидко ми не зможемо зробити.
Ну, треба знайти, да, треба знайти, да.
Багато у нас ще хвостів позалишилось з минулих періодів, але будемо намагатись все полагодити вже за цей період, за цей літній період.
А дивіться, а пориви, ви можемо, для того, щоб знайти порив, вам треба викопати, чи є прибори, які може зафіксувати порив отут?
Є лабораторія у нас, да, є лабораторія, колись ми вже давно її купили для пошуку поривів, да, пошуку витоків води.
Є лабораторія.
Там у нас состоїть декілька этих елементів, які там є, і по слуху можна определити, і по там спеціальні датчики ставляться на труби, там можна подивитись. Тобто є, мабуть, люди теж бачили, коли я особисто ходжу з цією лабораторією, в наушниках ходжу по місту і <laughs> Да.
Ходите, да, і щось під землею слухаєте.
І всі цікавляться, а що це шукаєш? Я говорю, золото, брильянти, <laughs> але їх не так багато.
Хорошо, ну і ваше звернення до славутичан, щоб вони з порозумінням відносились до вас, до вашого підприємства, тепломережі, електромережі, тепер ще загальне підприємство. Що ви можете попросити у славутичан? З терпінням відноситись до ваших проблем, чи що?
<laughs> Так, хочу попросити славутичан, щоб, да, є в нас такі моменти, коли відсутні там або опалення затримуємо, не можемо подати швидко, або під час аварії якісь є нюанси, що ми не можемо швидко полагодити тепломережу, тобто є затримки якісь там на день, на два максимум. Але все, ми не сидимо, не склавши руки, ми завжди працюємо, щоб швидко відновити нам теплопостачання або електропостачання. По зовнішньому освітленню теж є такі, скажімо так, проблеми, але намагаємося працювати і прошу віднестись до цього з розумінням, що все одночасно ми зробити не зможемо. Ніяк, ніхто не зможе. Хто би сюди не прийшов, одночасно все зробити не можна. Все ми працюємо, не покладаємо рук, працюємо в цьому напрямку, щоб все було гарно і чудово для вас, в першу чергу.
Дякую, дякую вам. Нагадаю, у нас був директор КП тепломережі і електромережі Олексій Ліванов. Дякую вам за відповіді і на запитання, і на доклад про те, що зроблено у 23-му і планується у 24-му.
Дякуємо вам. На все добре.
Дякую вам. Да, на все добре, до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.